Всім ола! З вами сьогодні знов Afi на зв'язку, і ми продовжуємо. Це друга серія з розпаковки наших б'юті-боксів, а саме від компанії Primor з тої четвірочки, яку я замовляла. І так як ми з вами в попередній серії визначили, що це у нас буде BeautyBox за липень місяць, так що ми його відкриваємо. Спойлери ми зразу відкладаємо в сторону. Так, не тягнемо час і зразу давайте дивитися. Перше, що я тут бачу, і принаймні мені знайоме, це компанія Listerine. Наскільки я розумію, це ополіскувач для порожнини рота дев'яносто п'ять мілілітрів. Це, звісно, не повний формат, але така тревел-версія, мені здається, доволі таки непогана, якщо ви хочете поїхати кудись в дорогу. І, як завжди, те, що цікавить мене, де воно виготовлено. Так, а чого ж воно таке хитре не пише? Зараз, хвилиночку. Знаєте, скільки я б не шукала, тут не пише, де воно виготовлено, тому я пошукаю і вам обов'язково напишу. Дуже цікаво. Добре. Це однозначно плюс. Далі. Так, далі в нас з вами є Georgie Lion, наскільки я розумію. Sublime Крем. Так, це крем без алкоголю. Чудово. І що далі з цим кремом робити? Тут у нас така цікава пімпочка. Ну, давайте попробуємо, ну я хочу... Опа! Ви бачили? Це що, якісь вершки? Чи що? Таке враження, що це, знаєте, як кондитерські вершки, які потрібно їсти. Так, якби ж воно хоча б ще писало, для чого цей крем. Слухайте, все на іспанській, і воно взагалі не зрозуміло, для чого його використовувати. Так, так як тут написано все на іспанській, виготовлений продукт в Іспанії, мені прийшлося звернутися за допомогою до перекладача, і вияснилося, що це крем для волосся. Він має, да, ось таку текстуру у вигляді піни. І його мета, після того, як ви помили голову, наносите його на голову і розподіляєте по, по всій довжині волосся. І він йде як зволожуючий крем для волосся. Е, цікава штука, яка захищає волосся, зволожує їх. Тут, в принципі, все.
Чесно, я навіть не знаю, як на це реагувати. Доволі таке щось цікаве, незвичне. Будемо з вами пробувати. Так, давайте далі. До того, що хоча б я знаю, що це таке. Це у нас маска для очей. Так, від фірми Petite Maison. Maison. Написано маска для обличчя зеленим Green Clay. Що таке клей? Екстракт рожевого грейпфрута. Ну, все одно, наскільки я бачу по е, оформленню, то це все ж таки маска для... Ой, чекайте, тут є українською маска із зеленою глиною для обличчя з ні... ніацинамідом та олією чайного дерева. Допомагає контролювати надлишок шкірного сала. Екстракт рожевого помелу та олія ши, що входить до складу, сприяє глибокому очищенню та живленню шкіри. Застосування: нанесіть на чисту та суху шкіру, залиште маску на обличчі на десять-п'ятнадцять хвилин. Змити, м-м, ретельно змити теплою водою. Круто! Е, так, знаєте, що мені подобається? Що тут все ж таки є дублювання українською мовою. Це дуже, я дуже рада, що дійсно є. Так, а виготовлено в Туреччині. Цікаво, цікаво. Так, у нас же з вами є Іспанія, Туреччина. Це однозначно плюс, маски я люблю, я ними користуюся. Лістерін я ще поки не знаю, де він виготовлений. Так, давайте далі. Щось таке величеньке у нас є. Компанія Бабарія, наскільки я розумію. Так, дублювання українською в нас тут немає. Це в нас антиперспірант. Звичайний дезодорант в об'ємі двісті мілілітрів, без алкоголю. Так, обіцяю сорок вісім годин захисту. Ну, спробуємо. Взагалі, дезодоранти, які мають таку от спрейову основу, я не дуже полюбляю. Я надаю перевагу все ж таки твердим дезодорантам. Проте спробуємо. Якщо у нас воно є, чому б не попробувати? Можливо, він дійсно буде гарно себе поводити. Так, і давайте тепер дивитися, де ти виготовлений. Made в Іспанії. Також іспанський продукт. Так, це ж ми з вами відкрили чотири продукти. Далі. Продовжуємо це. Компанія Redken. Five Avenue Nick Sample. Е, так, ага, це у нас з вами шампунь. Шампунь в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Так, тут написано, що він дуже концентрований. Так, зараз давайте відкриємо цю його додаткову підсказку.
Але ж як він рветься? Це просто жах якийсь. Так, дублювання українською також немає, на жаль. Так, і де ти виготовлений? Виготовлено в Іспанії. Проте відповідає компанія L'Oreal. Це, видно, дочірня фірма компанії L'Oreal. Виготовлено теж в Іспанії. Так, ну, круто, шампуні ніколи лишні не будуть, тим паче в travel форматі. І що мені сподобалось, тут, бачите, є додаткова ось заклейка, щоб він, видно, під час транспортування не відкрився, не розлився. Виглядає не дуже презентабельно, але проте, як то кажуть, надійно. Круто. Це ще не все. Так. Да, все. І на останок ми знаходимо тут ось таку штучку. Singula Derm Expert S O S. Так, антивіковий б'юті комплекс. Для всіх типів шкіри в об'ємі п'ять мілілітрів. Ні про цю фірму, ні про цей комплекс я нічого не чула. Оу, дивіться, воно виглядає ампула. Тут є ось така от піпетка. Це ж це як воно? Ага, це, видно, треба оце ось зняти, як захисну штучку. Боже, що це воно таке? Що там з вами, як кажуть, в прямому ефірі пробувати? Так. Ага, ось так тепер воно має виглядати. Да, і тепер при нажатті сюди попадає продукт, хоча не дуже він сюди хоче попадати. Ну, щось таке доволі цікаве і незрозуміле. Не знаю, як ним користуватися, як воно має виглядати. Треба почитати більш детальніше, але виглядає продукт доволі таки цікаво. Так, і де ж ти... А, інгредієнти: вода, про гліцерин, протеїн, купа-купа всього, навіть мені невідомих кислот. Так, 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 і виготовлено в Іспанії. Так, і це все. Ось така у нас була з вами коробочка за липень місяць. І що ми тут з вами бачимо? Ну, по-перше, плюс те, що у нас не було з вами повторок. Однозначно. Другий плюс те, що нам не попалися продукти з країни нашої невдалої, сусідів.
Тому що, як ми пам'ятаємо, в попередньому боксі там вже був такий інцидент. Третє, те, що у нас тут доволі таки багато незвичних продуктів. Це ось як крем для волосся, ще й з достатньо такою цікавою формулою у вигляді піни. Друге, це в нас ось такий от сос мультизасіб віковий. Теж невідомо, як ним користуватися, ну, доволі воно цікаво виглядає. Це, мені здається, однозначно плюс. Плюс те, що в нас додатково однозначно буде плюсом, це те, що в нас засоб, є засоби, якими ми будемо однозначно користуватися.
Так, також
І будь-яка людина – це засіб для ополоскування порожнини рота, це антиперспірант, це шампунь, тобто однозначно, це те, що нам потрібно буде. Ну і маска, я думаю, більшість дівчат теж не будуть їй проти. Тому тут я всім продуктам, у нас їх два, чотири, шість, ставлю плюс. А тепер давайте з вами подивимося стосовно наповнення, звернемося до нашого спойлера. Стосовно наповнення, нагадаю, BeautyBox коштував одинадцять євро. Так. А, що я вам хочу сказати? Те, що я зразу бачу, те, що ось ця сироватка, наскільки я бачу із спойлера, їх іде в комплекті чотири штуки. чотири штуки по десять мілілітрів. А в нас тут п'ять мілілітрів. І він коштує п'ятдесят євро. Так як в нас одна і тут ще п'ять мілілітрів, то відповідно ціна її менша, але вона доволі таки йде дорога. Давайте зараз я порахую. Так, це я вам сказала ціну. Далі. Лістерін. Це у нас коштує євро п'ятдесят, його можна купити ось в такому форматі. Спрей у нас коштує два п'ятдесят, його теж можна купити в такому форматі, це повний розмір. Крем для волосся коштує, це у нас формат міні, шістдесят сім мілілітрів, повний формат сто п'ятдесят мілілітрів. Тобто це travel формат, я не знаю, чи можна придбати в такому розмірі. А повний формат коштує три євро, доволі таки непогано. І цей шампунь його можна купити в такому розмірі, це travel версія. А ні, не можна. Коштує він двадцять п'ять євро повний формат. Давайте зараз я порахую все це і скажу вам, а чи вигідно нам взагалі купувати цей BeautyBox, чи ні. Так, ну що я можу сказати? Я повираховувала ось цей мілілітраж, який е, у нас тут попався.
І загалом картина така: за BeautyBox ми заплатили з вами одинадцять євро, вигода трошки більше двадцяти євро. Вигода є, це плюс, невеличка, але все ж таки є. Тому, в принципі, загалом, я думаю, що адвенту можна поставити великий плюс, цікавий, доволі незвичний. І давайте тепер ми з вами виберемо, який ж, який ж BeautyBox ми відкриємо наступний. Так, в мене залишилось їх два, вам їх не видно. Так, давайте їх ось так достану поближче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять. У мене улюблене число тринадцять, тому я ось відкрию той BeautyBox, який мені попався на число тринадцять. І це у нас, не дивимося спойлери, BeautyBox за серпень місяць, причому пише, що це якийсь спеціальний BeautyBox. Ну що, чекаємо наступної зустрічі!